Привіт! Ми вже зустрічалися з вами на теоретичному курсі «Основи веб-дизайну та ілюстрації», а зараз я вітаю вас на нашому практичному уроці. А проведе заняття автор курсу Anna Potri.
Всім привіт! Мене звати Anna Potri, я автор проєкту. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати в Figma. На минулому році ми Figma встановили і вже маємо якийсь проєкт. Або ще не маємо, тоді сьогодні ми його зареєструємо і будемо з вами вивчати нашу магію. То приєднуйтесь.
Ну що, ми переходимо на нашу фігму. У нас вже знайомо відкривається окно дашборду, це нашого кабінету. Тут знизу у нас наші проекти, в яких ми вже працювали, а зверху у нас є кнопка, де ми створюємо новий проект. Натискаємо на цю кнопку, нас запрошує вибрати драфт, натискаємо на драфт, і перед нами відкривається вже знайоме наше віконце нашого проекту, де зліва і справа у нас наші панелі, а зверху у нас панель інструментів. Ну, тепер давайте створимо наше перше полотно, на якому ми будемо малювати. Бачимо на панелі інструментів таку собі решітку, яка називається Frame, полотно. Її також можливо знайти, просто натиснувши англійську букву F. Вам такі підказки надає сама програма, і з часом ви призвичаєтесь до використання гарячих клавіш. Такі клавіші англійською мовою називаються Keywords. Натискаємо кнопку Frame, і ми бачимо, що справа на полі у нас щось змінилося. Ну, що ж це таке? Frame – це полотно, на якому ми будемо малювати. І в програмі вже є якісь макети з визначеними розмірами, які використовуються в веб-дизайні. Першими йдуть телефони. Якщо натиснути на цю кнопку «Телефони», ми бачимо, що нам відкривається список телефонів. Бачимо тут айфони, самсунги. Це дуже полегшує роботу веб-дизайнера, який працює над створенням мобільних застосунків, бо, натиснувши на будь-який макет телефону, ви отримуєте точний розмір екрану такого телефону. І не треба нічого підбирати. Кликнули, у вас відкрилося віконце, там є розмір, і ви починаєте малювати. Далі йдуть макети для ноутбуків, далі макети для різних розмірів моніторів або комп'ютера, або телевізора. Далі йде для електронних годинників, watch, да, для паперу. Ну, ви бачите, що відкриваються різні формати паперу. А4 формат – це звичайний альбомний аркуш, А5 формат – це половина аркушу, ну і так далі.
Можливо вибрати макети для соціальних мереж. Бачите, Instagram, Facebook, Twitter. І ви бачите навіть, що по декілька для одної мережі. Ось для Facebook, для обкладинки один розмір, а для посту інший. І так само для Instagram. Розміри вказуються в пікселях. Що таке пікселі, ми знаємо трохи пізніше, і ми будемо ще розбирати це на наших уроках. То ви можете вибрати собі макет майбутньої роботи з списку або створити свій. Для цього ми переходимо на вільне робоче поле, у нас з'явиться хрестик, ми затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо вниз. Знизу під вашим полотном на синьому фоні у вас висвічуються розміри полотна, яке ви створюєте. Розміри також вказуються в пікселях. Ну, ось я зробила такий фрейм. Після того, як зробила собі фрейм, він з'являється на полі зліва. Бачите? Назва фрейм 1. Зліва у нас взагалі будуть з'являтися всі елементи, які ми будемо створювати в нашому проєкті. Пізніше ми навчимося перейменовувати всі елементи, щоб нам було зручно. Ну, а поки що в нас є просто Frame 1. Ну, зараз давайте спробуємо наступну функцію малювання простих фігур. Для цього ми натискаємо на ось цю кнопку і бачимо, що у нас з'являється випадаюче меню з декількома фігурами. Давайте розглянемо це меню. Перше у нас rectangle, квадрат. За ним line, лінія, потім arrow, стрілка, нижче ellipse, еліпс або коло, ну, ще нижче полігон, багатокутник. Ну, хоча у нас намальований трикутник, але ми пізніше розберемося, чому так. Далі star, зірка та останній Place Image Video, вставити малюнок або відео. Давайте розберемо з вами декілька простих фігур та побачимо їх якості. Вибираємо перший прямокутник, натискаємо і бачимо, що у нас на полотні з'явилася фігура квадрат. Якщо просто натиснути на обрану фігуру та натиснути мишею на полотні, за замовчуванням у вас з'являється фігура розміром 100 на 100 пікселів. Так само це працює з іншими фігурами, еліпсом, трикутником, зіркою і так далі. Ми бачимо, що всі створені нами фігури відображаються на лівій панелі, де ми можемо їх вибирати. Поряд з будь-якою фігурою є два символи – замок та око. Замок зараз у вас відкритий, то ви можете змінювати свою фігуру. Якщо його зачиню, фігура буде заблокована і ви не зможете з нею нічого зробити. Це дуже корисний інструмент, бо коли ви щось закінчили, щоб часом не спотворити, краще заблокувати свій малюнок. Кнопка «Око» – це видимість об'єкту. Буває, нам щось заважає, але ми не хочемо його видаляти, і ми просто можемо його приховати.
Якщо ми хочемо видалити якусь фігуру, ми натискаємо на неї та натискаємо на клавіатурі Delete і видаляємо фігуру. Якщо ми хочемо відмінити якусь дію, ми натискаємо Ctrl та Z. І остання наша дія відміняється, ми повертаємось на шаг назад. Так можливо повернутися декілька разів. Також ми можемо створити фігуру точнісінько так, як ми створювали фрейм. Ми переходимо на наш фрейм, бачимо, що в нас з'явився хрестик, там тягнемо за куточок і малюється прямокутник, затиснувши ліву кнопку миші. Спробуйте порухати миш, і ви бачите, що прямокутник змінює свої розміри слідом за вашою мишкою. Як тільки ви відпустите, наш прямокутник зафіксує свої розміри. Ну, я сподіваюся, що ви все повторюєте за мною, то у вас також має вийти так само. Якщо є якісь питання, ви можете залишити коментар під відео, і я обов'язково на нього відповім. Ну, зараз давайте подивимось на якості цього прямокутника. Знизу, як ви бачите, на синьому фоні розміри цього прямокутника. Так само всі якості прямокутника ви можете побачити справа, ось тут. W з англійською width – ширина, і H з англійською height – висота. І розмір прямокутника ми можемо змінювати як на полотні, просто перетягуючи за точки, за крапочки ці на верхівках фігури, або якщо ми знаємо конкретні розміри, можемо змінювати на правому полі в якостях фігури. Ну, наприклад, я встановлю 350 пікселів. Тепер давайте ще розглянемо нашу фігуру. Ми бачимо, що всередині в кутах є невеликі кола. Що це таке? Це радіус кута фігури, а простіше округлення кутів. Якщо ми затиснемо ліву кнопку миші та почнемо тягнути до центру фігури, ми побачимо, що наші кути стають округлими. І так до повного кола. Ну, повернемо його до прямокутника та подивимося, що ще можна робити з цим прямокутником. Ми можемо його обертати. Для цього біля зовнішнього кута фігури з'являється така округла стрілочка. Натискаємо на неї лівою кнопкою миші та тягнемо в будь-яку сторону і бачимо, що фігура обертається. Якщо ми натискаємо на фігуру лівою кнопкою миші, ми можемо переміщати фігуру по нашому фрейму. І ми бачимо, що коли ми доводимо фігуру до центру фрейма, у нас з'являється червона лінія, яка слугує нам підказкою, що ми розмістили нашу фігуру чітко по центру вертикалі нашого полотна. Ну, давайте от прямо зараз розташуємо нашу фігуру чітко по центру аркуша, як по горизонталі, так і по вертикалі. В цьому нам допоможуть ці червоні лінії. Це наші помічники. Вони допомагають нам робити проєкт охайним та чітким.
Що ще ми можемо зробити з цим прямокутником? Якщо ми затиснемо кнопку Alt та натиснемо лівою кнопкою миші на внутрішні кола, якими ми змінювали радіус скруглення кутів, то ми можемо зробити різне скруглення для кожного окремого кута. Ну, ми ще будемо вивчати з вами інші властивості фігур, але зараз давайте його поставимо в куточок та спробуємо іншу фігуру. Заходимо до нашого меню фігур та обираємо еліпс. Коли ми починаємо його малювати, ми бачимо, що легко утворюється розтягнутий в різні сторони еліпс. Але нам потрібне чітке коло. Що робити? Ну, для цього ми затискаємо на клавіатурі Shift, і тоді він малюється з рівними сторонами, тобто виходить рівне коло. Якщо відпустити Shift, у вас знову утворюється еліпс. Так само це працює з прямокутником. При затиснутої клавіші Shift прямокутник малюється з рівними сторонами і виходить квадрат. Також, коли ми малюємо, ми бачимо, що Figma нам підказує розташування фігури. Ось знизу у нас з'являється червона лінія, яка показує, що фігури стоять на одній лінії. Це дуже зручно для вирівнювання. Якщо нам потрібно створити фігури одного розміру, нам в цьому також допоможе Figma. Ми збільшуємо фігуру, доки у нас не з'явиться червона лінія зверху. Тепер ми впевнені, що наші фігури однакового розміру.
Ну що, як вам? Не дуже страшно, не дуже складно? Напишіть мені свої коментарі. Обов'язково підписуйтесь та приєднуйтесь до наших каналів, де я буду викладати різний контент корисний, буду різні фішечки викладати, які вам допоможуть у вашій роботі. І також я буду там відповідати на ваші питання, якщо вони виникнуть. Ну, я думаю, що з цього уроку вам все зрозуміло і не буде проблемою виконати домашнє завдання. А домашнє завдання буде таким: створити фрейм у форматі аркушу А4, на ньому, значить, розташувати 20 фігур, намалювати будь-яких. Ми з вами вивчили 4 чи 5, да, фігур, ми з вами вивчили прямокутник, ми з вами вивчили еліпс, трикутник, багатокутник, да, і зірку. Ну, тобто ви можете створити з одної фігури декілька різних, ви вже знаєте, як це робити, то ваша задача створити 20 різних фігур, розташувати їх в колоночки обов'язково по 4 колонки в 5 рядів. Ну, ось таке буде завдання. Я думаю, що воно не дуже складне і ви з цим легко справитеся. Ну що ж, я чекаю вас на наступному теоретичному уроці. Його проведе, як завжди, Ені. А я з вами зустрінуся на практичному уроці. Бережіть себе, обов'язково побачимось. До зустрічі!